Вітаю! Сьогодні поговоримо про показникову функцію, її властивості та графік. Показниковою називається функція виду y дорівнює а в степені х, де а – додатнє число, що не дорівнює одиниці. Наприклад, y дорівнює два в степені х, y дорівнює одна четверта в степені х тощо. Чому ж основа показникової функції не може дорівнювати одиниці? Бо при а дорівнює один функція набуде вигляду y дорівнює одиниця. Тобто графіком такої функції буде пряма паралельна осі абсцис, проведена в точці нуль, один. Фактично ця функція не є показниковою, а буде лінійною. Тому ми розглянемо показникову функцію для основи а більше за одиницю та для основи а у межах від нуля до одиниці. І покажемо, як відрізняються властивості та графіки цієї функції. Спочатку побудуємо графік функції для а більше за один, наприклад, y дорівнює два в степені х. Для цього змінній х надамо значень від мінус три до три з кроком один та обчислимо значення y у кожній точці. При х дорівнює мінус три, y дорівнює два в мінус третьому, тобто одна восьма. При х дорівнює мінус два, y буде дорівнювати одній четвертій. В точці мінус один значення y дорівнює одна друга. При х дорівнює нулю, два в нульовому дорівнює одиниці. два в першому – два, два в другому степені – чотири і два в третьому степені дорівнює вісім. Таким чином ми отримали сім точок з координатами x, y, тобто три, вісім, два, чотири і так далі. Щоб побудувати графік, позначимо ці точки на координатній площині. Точка три, вісім, два, чотири, один, два, при х дорівнює нулю значення y було один, точка мінус один, одна друга, мінус два, одна четверта та мінус три, одна восьма. З'єднаємо ці точки плавною лінією і отримаємо графік функції y дорівнює два в степені х. Аналогічно можна побудувати графік функції для основи а, що належить проміжку від нуля до одиниці, тобто з дробовою основою, наприклад, y дорівнює одна друга в степені х. Х надамо таких самих значень, як в попередньому графіку. І обчислимо значення y. Отримані точки занесемо у таблицю і бачимо, що для тих самих значень х значення y у нас записані у зворотньому порядку. Нанесемо дані точки на координатну площину та, з'єднавши їх плавною лінією, отримаємо графік функції для основи а, що більше нуля та менше одиниці, тобто для y дорівнює одна друга в степені х. Якщо побудувати обидва графіки в одній системі координат, то можна побачити, що вони симетричні один одному відносно осі ординат та розміщені лише у додатній її частині. Щодо осі абсцис, то графіки розміщені вздовж усієї осі О Х. Розглянемо властивості показникової функції відносно різних основ. Деякі з них будуть спільними, а деякі будуть відрізнятися. Отже, оскільки графіки розміщені вздовж усієї осі абсцис, тобто функція визначена при будь-якому х в обох випадках, то областю визначення показникової функції буде вся вісь іксів, тобто х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Щодо осі ординат, то обидва графіки розміщені лише у додатній її частині. Тому множиною значень для обох графіків буде проміжок від нуля до плюс безкінечності.
Функція не має нулів, тобто жоден графік не перетинає вісь абсцис. Проте перетин з віссю О Y відбувається в точці нуль, один, як для графіка з основою більшою за одиницю, так і для графіка з основою меншою за одиницю. Щодо парності, то показникова функція є ні парною, ні непарною, оскільки жоден графік не є симетричним відносно ні осі ординат, ні початку координат. Ці три властивості є спільними для обох випадків, для основи більшої за одиницю та для основи від нуля до одиниці. Четверта властивість є відмінною у двох графіках і стосується монотонності функції. Як бачимо з графіка, для основи більшої за одиницю функція зростаюча, а для основи від нуля до одиниці функція є спадною. Часом графік функції y дорівнює а в степені х називають експонентою, хоча насправді експонента – це функція y дорівнює e в степені х, де e – число Ейлера, тобто ірраціональне число, яке наближено дорівнює дві цілих сімдесят дві сотих. Графік функції e в степені х дуже схожий до графіка два в степені х, який ми будували раніше. Можливо, ви чули раніше вислів експоненційне зростання. Експоненційне зростання – це зростання величини, за якого швидкість зростання пропорційна значенню самої величини. Тобто це означає, що чим більше зростає якась величина, тим більше прискорюється її зростання. Закон експоненційного зростання використовується у багатьох галузях знань – біології, хімії, фізиці, економіці, медицині. Зокрема, на основі цього закону описується процес розмноження бактерій, поширення ареалів флори та фауни, обчислюються складні відсотки, будуються фінансові піраміди, описується процес розпаду хімічних речовин та поширення вірусів та пандемій.
Хоча ці процеси не можуть бути нескінченними через обмежені ресурси чи несприятливі умови. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Дякую за увагу!